двадцяте липня. Божі багатства. На подвір'ї у Мілани був чудовий сад. Там росли не тільки фруктові дерева, а й ягоди, полуниця, малина і навіть чорниця. Мілана взяла кошик і вирушила до саду збирати чорницю. Як багато ягід Бог подарував нам, захопилася дівчинка. Все це Божі багатства. А які Божі багатства є у тебе? Чи говориш ти Богу дякую за них? Якими Божими багатствами ти можеш поділитися з іншими? Мій біблійний вірш. О, безодня багатства, мудрості та знання Божого, незбагнені долі Його і непізнавальні Його шляхи. Моя молитва. Твої багатства мені даєш, і в серце радість Боже шлеш.